Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Росія загрожує Хмельницькій АЕС «Енергоатом». Російські БПЛА створили реальну загрозу безпеці Хмельницької АЕС. Зокрема, сьогодні шахед пролітав критично близько від одного із енергоблоків цієї атомної електростанції. В той же час на Запорізькій станціях АЕС росіяни б'ють цілодобово прямі попадання, звинувачують у всьому Україну. Про це повідомляли в «Енергоатомі». Там зазначили, ворог свідомо порушує принципи ядерної та радіаційної безпеки АЕС, вдаючись до відвертого тероризму. Україна вимагає від світової спільноти адекватної реакції та рішучих дій щодо припинення терористичних атак на об'єкти критичної інфраструктури. Наразі відомо наступне: терористи накопичують ракети та паливо і стратегічну авіацію для атак по українських об'єктах енергетики, зокрема по розподільчих потужностях АЕС. Про це повідомив Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації. У той же час є інформація про збільшення кількості Ту-95 МС до 13 бортів, споряджених ракетами Х-101 на авіабази Оленя. За інформацією, поблизу України 18 Ту-95 МС Оленя, 13 Ту-95 МС Енгельс 2, 2 Ту-95 МС Дягілєво, 3 Ту-95 МС. І це не перший раз. Востаннє масовано російські окупанти завдали комбінованого удару ракетами різних типів та ударними БПЛА. Тоді було пошкоджено багато об'єктів, в тому числі розподільчі станції. Ціллю останньої масованої атаки стали об'єкти генерації та передачі електроенергії у Полтавській, Кіровоградській, Запорізькій, Львівській, Івано-Франківській та Вінницькій областях. Нагадаємо, Дональд Трамп вперше висловив сумніви щодо готовності Володимира Путіна до припинення війни. Про це президент США написав на своїй сторінці у мережі Truth Social після завершення церемонії поховання папи Франциска у Римі. Не було жодної причини для Путіна обстрілювати ракетами цивільні райони, міста та селища протягом останніх кількох днів. Це змушує мене думати, що, можливо, він не хоче зупинити війну. Він просто вводить мене за ніс, і за ним потрібно діяти інакше за допомогою банківських або вторинних санкцій. Занадто багато людей гине, написав Трамп. У дописі він вкотре згадав про те, що у 2014 році, коли Росія анексувала Крим, він не був президентом. Натомість зараз він намагається розчистити той безлад, який йому залишили Обама і Байден. Раніше президент США Дональд Трамп назвав жахливою помилкою ракетну атаку Росії по Сумах, внаслідок якої загинули 34 людини. Прес-секретар президента Росії Дмитро Пєсков заявив, що президент Росії підтверджує готовність Москви до переговорів із Києвом без попередніх умов. Під час вчорашнього спілкування з посланцем Трампа Віткофом Володимир Путін повторив, що російська сторона готова до відновлення переговорного процесу з Україною без жодних попередніх умов, сказав Дмитро Пєсков. Володимир Зеленський і Дональд Трамп мали приватну розмову на полях похорону папи Франциска 26 Квітня. Президент України назвав цю зустріч хорошою та повідомив, що співрозмовники встигли обговорити багато тем. Зеленський і Трамп провели зустріч на похороні Папи Римського. Сподіваємося на хороший результат з усіх речей, які прозвучали: захист життів наших людей, повне і безумовне припинення вогню, надійний і тривалий мир, який убезпечить від повернення війни. Дуже символічна зустріч, яка має потенціал стати історичною, якщо досягнемо спільних результатів, написав Зеленський. Це була перша зустріч двох президентів після зустрічі в Овальному кабінеті 28 лютого, яка закінчилася гучним скандалом. Після перепалки в Овальному кабінеті з Трампом і Джей Ді Венсом про Росію та війну в Україні Зеленський та українська делегація достроково залишили Білий дім, так і не підписавши угоду про корисні копалини. Спеціальний посланець президента США Стівен Віткофф 25 квітня вчетверте зустрівся в Москві з президентом РФ Володимиром Путіним. За словами помічника Путіна Юрія Ушакова, який також брав участь у зустрічі, вона тривала 3 години. Ушаков назвав її конструктивною та корисною. За його словами, йшлося про можливість відновлення прямих переговорів Росії та України. Напередодні Трамп заявляв, що тисне не лише на Київ, але й на Москву. Він сказав, що Кремль готовий поступитися планами захоплення всієї України. У ніч на 24 квітня Росія обстріляла сотнями ракет і дронів Київ та інші регіони України. У столиці загинули 12 людей, щонайменше 87 були поранені. Трамп відреагував на це дописом в своїй мережі. Він назвав ці удари непотрібними і здійсненими в невдалий момент, додавши: "Володимире, зупинися". США погрожують вийти з мирних домовленостей переговорів, якщо не буде швидких результатів. Адміністрація Трампа очікує, що угода між Києвом і Москвою буде на кілька тижнів, а не на місяців. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.